Інструкція підключення обігрівача Blue Belle Chic. Балон на 27 літрів. Перевіряйте, чи нема в йому повітря. Заправляйте до 21 літра. Композитний балон на 24 літра. Також перевіряйте, чи нема в йому повітря, і заправляйте до 20 літрів. Щоб перевірити балон, необхідно просто відкрити вентиль. Спускаємо до тих пір, поки не перестане шипіти. Після того, як ви заправили балон, необхідно стравити з його повітря. Тобто ви виїжджаєте подалі від людей, відкриваєте нормально вентиль на декілька обертів, і там іде шуміння. Ви зачекаєте секунд 15-20, і там шум зміниться, і піде запах газу. Це значить, що вже все повітря стравлено. Після цього можна підключати до обігрівача. Редуктор накручується проти годинникової стрілки, тобто тут ліва різьба. Редуктор має стояти ось так і має бути відрегульований в мінус і трішки накручений вправо на півоберта. Відкриваємо вентиль. Для запуску натискаємо кнопку, чекаємо 40 секунд, після цього один раз нажимаємо п'єзоелемент. Після того, як він запалився, чекаємо ще 10 секунд, після цього відпускаємо кнопку. Для переключення режимів трішки натискаємо та провертаємо вбік. Це максимум і мінімум. Від меншого є плавне регулювання до більшого. Для завершення переводимо в режим старту, трішки натискаємо та провертаємо. Та закриваємо вентиль.